Зараз я вам покажу два види полірування. Перший вид – це просто придати блиску деталям. Інший же – це коли у вас є пошкодження по лаку, тобто глибокі подряпини. І що нам для цього потрібно? Два види пасти: більш груба і більш м'яка паста. вісімсот п'ятнадцята більш груба три М фірми, Коховська паста аш дев'ять, це вже йде як фінішна. Два види кругів. Круг оранжевого кольору, він завжди більш грубий, тобто ми користуємося їм в самому початку. Фінішна паста вже можна буде полірувати її ось таким темно-сірим кругом. Допоміжне мені ще було потрібно малярний скотч для того, щоб заклеювати ось цей пластик, тому що на нього, якщо попаде поліроль, то ну, дуже важко буде її змити. Потім ще для того, щоб з деталей змити бітум, я використовував ось такий антисилікон. Щітку я використовував для того, щоб нам почистити круг, і для більш детальної поліровки, тобто якщо у вас є подряпини на лаку, то потрібно їх змивати. Можна це робити і півтора тисячною, там двохтисячною наждачною бумагою. Потім ви затираєте на воді ось таким тразиком трьохтисячним, і вже тільки після нього, і після того, як ви висушили деталь, можна буде полірувати. На що хочеться ще звернути увагу. Дивіться, у кожного автомобіля є рельєфні місця, такі як, припустимо, в мене по капоту. В таких місцях можна дуже легко протерти лак. Пробуйте на самому початку полірувати якусь деталь, яку менш буде видно, припустимо, там крило, бокову частину. І якщо ви вже будете впевнені в собі, що ви можете полірувати, то переходьте на більш видні частини, такі як капот, дах або ну, вже бокові там двері. Обов'язково міняємо верхній одяг, тому що паста буде летіти в різні сторони. Витираємо антисиліконом місця, де може бути пил, щоб він потім не пошкодив нам лак. Першим етапом ми ділимо нашу деталь на декілька частин. Тобто капот я буду ділити на чотири частини. Не можна відразу полірувати весь капот. Перше, я наношу вісімсот п'ятнадцяту пасту. Потрібно зараз з невеликим усиллям надавлювати на круг.
Прогріваємо наш елемент, тобто задача така – прогріти сам лак без зайвих швидких рухів. Якщо наш круг часто забивається пастою, тобто його потрібно ось такою щіткою чистити. Ми беремо. Ще головне, щоб оцей шнур чи провід від полірувальної машинки не чіпляв лак, тому що від нього залишаться сліди. Змінюємо наш круг, наносимо іншу пасту. Коли ми користуємося темно-сірим кругом і фінішною пастою, давити сильно не потрібно.
І так, як ви бачите, в мене на деталі є такі пошкодження, це невеликі подряпини. Я буду їх прибирати з допомогою ось такого так називаємого тразик трьохтисячний разом з водою. Тому що якщо просто наполірувати вісімсот п'ятнадцятою пастою цю подряпину, то нічого не зміниться, вона так і залишиться. За допомогою старого двірника я змиваю воду. Почекали, поки воно просохло, і наносимо пасту. вісімсот п'ятнадцяту я міняю знову круг на більш жорсткий оранжевий. І починаємо. А тепер можна поглянути на результат. Ось як виглядає на вулиці автомобіль.
Switch it up.